Перше. Будьте спокійні. Енергія затемнень може бути екстремальною, тому краще залишатися максимально м'якими. Друге. Уникайте прийняття важливих рішень, поки не пройде день-два. До того часу ви матимете краще уявлення про те, куди йдуть події. Третє. Ситуації або люди з вашого життя можуть бути затемнені. Відпустіть це і вірте, що це на краще. Четверте. Слідкуйте за можливостями. Коли щось закінчується, зазвичай незабаром починається новий початок. П'яте. Якщо сонячне затемнення відбувається поблизу вашого дня народження, це може означати значні зміни в житті. Сприймайте це як переродження, однак ви захочете зберегти своє благополуччя. Зараз не час ризикувати своїм здоров'ям. Повне сонячне затемнення має прямий удар, якщо ви народжені під знаком Овна. Цей день може видатися драматичним, тому краще підійти до нього уважно. Розділ добігає кінця, відкриваючи вам двері для написання абсолютно нової історії. Оскільки це затемнення торкається північного вузла Овна, доля зіграє певну роль у будь-якому кінці, який ви переживете. Найкраще рухатися з цією енергією, а не з вашою звичайною тенденцією відштовхуватися. Через кілька днів після цієї події ви постанете, як фенікс, що повстає з попелу. Це початок нового життя і нового вас. Затемнення тихо сидить у приватному секторі вашої діаграми. Замість того, щоб вплинути на вас зовні, це більше схоже на легкий поштовх зазирнути всередину. Якщо ви можете взяти вихідний, зробіть це. Проведіть час на самоті, розмірковуючи про стан світу та своє місце в ньому. Подумайте, як далеко ви зайшли і куди хочете йти далі. Подаруйте собі самотність. Якщо ви боретесь з особистою проблемою, одкровення можливо. Ви можете знайти відповідь, яка нарешті звільнить вас. Ваше соціальне життя незабаром пройде через чистку. Total Solar Eclipse відчує себе, як тото корінь у вашому списку друзів. Ви – один із найбільш товариських знаків зодіаку, коло знайомств якого величезне, як земна куля. Але це затемнення хоче, щоб ви зосередилися на якості, а не на кількості. Деякі дружні стосунки можуть зникнути в цей день. Швидше за все, це були поверхневі зв'язки або люди, яких ви переросли. Відпустіть їх і звільніть місце для нових компаньйонів.
Будьте готові до активізації своєї кар'єри, оскільки повне сонячне затемнення рухається через вершину вашої діаграми. Якщо ви погодилися на меншу роль на роботі, настав час покинути зону комфорту та націлитися на вищу. Можливості можуть відкритися, але ви все одно повинні проявляти ініціативу. Можуть виникнути старі страхи щодо синдрому самозванця. Не дозволяйте цьому стримувати вас. Прорвіться на інший бік і дозвольте зійти своїй зірці. Деяким левам це затемнення дає можливість подорожувати. Заплануйте, якщо можете, подорож шляхом затемнення і поглиньте цю енергію. Або знайдіть інше сонячне місце для відвідування. Це освіжить ваш дух. Навіть якщо ви не можете подорожувати, ви можете знайти інші способи розширити свій кругозір. Ви можете познайомитися з новими людьми або вирішити повернутися до школи. Головне – зробити стрибок віри та бути відкритим. На підході новий фінансовий початок. Незалежно від того, де ви є перед цим затемненням, зміни відбудуться. Ви можете отримати новини про позику або угоду, або поточні інвестиції можуть нарешті почати рухатися в правильному напрямку. Також виникнуть питання віддачі та отримання. Якщо ви віддаєте більше, ніж отримуєте, або навпаки, наближається перебалансування. Ви любите мати стосунки, але повне сонячне затемнення вимагає від вас вищих стандартів. Деякі люди виходять із поля зору, і хоча це може викликати тривогу, це для вашого найвищого блага. Відпустіть їх, особливо якщо вони токсичні. Вам більше не потрібно погоджуватися на погану поведінку від будь-кого. Ви також можете бути змушені відстоювати свої потреби. Хоча це може бути незручно, ви побачите, що це вносить здоровий баланс у кожне партнерство. Повне сонячне затемнення обіцяє потрясти вашу кар'єру. У цей день ви можете досягти вершини. Якщо це станеться, вклоніться і пишайтеся тим, чого ви досягли. Також можливо, що з'явиться нова робота. Це може привести вас у новий захоплюючий напрямок. Хоча ви не бажаєте раптово змінювати кар'єру, ця можливість може стати тією можливістю, яка миттєво схвалить вас. Крім того, якщо ви не досягли своїх фітнес-цілей, немає кращого часу, щоб перезавантажити свій режим.
Якщо ви самотні, це затемнення може принести приємні сюрпризи. Несподівана іскра з новою людиною може обернутися чимось більш гарячим. Найкраще залишатися відкритим і дивитися, куди йдуть справи. Для лучників-партнерів можливі нові рівні. Можливо, ви готові надіти на нього кільце або готові для дитини. Це повне сонячне затемнення також усуває творчі перепони, дозволяючи вашій музі вийти і грати. Для козерогів дім – це святилище. Цей місячний час може дати вам чіткий показник того, чи підходить вам ваша життєва ситуація чи ні. Якщо ви любите своє поточне місце проживання, можливо, ви готові почати довгостроковий ремонт. Однак, якщо ви не впевнені, може статися зміна, яка виштовхне вас з гнізда. У будь-якому випадку це зрештою приведе вас до створення найкращого місця для відпочинку. Також можуть виникнути сімейні проблеми. Наприклад, ви можете отримати новини про кохану людину. Або ви можете бути готові розірвати стосунки з родичем, який втручається. Якщо це створює мир, нехай буде так. Ваш розум скоро проясниться, як дзвін. Повне сонячне затемнення усуває сумніви, занепокоєння та розумові блоки. Раптом ви бачите світло і точно знаєте, що робити. Якщо ви застрягли між кількома варіантами, шлях уперед буде очевидним. Це затемнення також може відкрити шлях до нових пригод. Збирайте друзів і вирушайте в дорогу. Якщо ви сміливі, йдіть шляхом затемнення. Це може бути саме те, що потрібно вашій жадобі подорожей. Риби рідко пов'язані з грошима. Але як тільки повне сонячне затемнення потрапить у фінансовий сектор вашої діаграми, ви можете змінити свою думку. Раптом може з'явитися новий потік доходу. Або ви можете придумати геніальну ідею для додаткової роботи, яка миттєво стане прибутковою. Старі страхи щодо матеріалізму можуть вибухнути. Відпустіть їх. Пам'ятайте, чим більше ви заробляєте, тим більшій кількості людей ви можете допомогти. Як тільки ви станете залучати готівку, ви зможете розподілити свій капітал.